Вітаю всіх. На сьогоднішній день на всій території Дніпропетровської області спостерігається значне збільшення пожеж у природних екосистемах. Лише протягом останньої доби в області виникло сто сорок шість таких пожеж, загальна площа яких склала майже сто п'ятдесят гектарів. Наймасштабніші пожежі у нас сталися на території Новомосковського та Синельниківського районів. Там виникли займання сухої рослинності та підстилки хвойного лісу на загальній площі більш ніж п'ять гектарів. Під час ліквідації однієї з таких пожеж у Синельниківському районі нашими підрозділами було врятовано чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Хочемо зазначити, що більшість випадків займань на відкритих територіях стається саме через випалювання сухої рослинності та недотримання населенням основних вимог правил пожежної безпеки. Важливо зазначити, що за самовільне спалювання рослинності або її залишків передбачена відповідальність за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень та на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. У пожежонебезпечний період випалювання сухої рослинності може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню та спричинити загорання будівель, знищити комунікаційні системи та лісові насадження. Тож перед тим, як випалювати сміття на власних ділянках, подумайте про можливі наслідки для навколишнього середовища та шкоду, яка може бути нанесена власному здоров'ю та здоров'ю оточуючих. Рятувальники Дніпропетровщини вкотре звертаються до мешканців нашої області та закликають не спалювати суху рослинність та берегти довкілля.